Хочеш ідеальний тример, але не знаєш, який вибрати? Електро, акумуляторний чи мотокосу? Лови топ-порад, щоб не помилитись. Електричні тримери легкі, але підходять тільки для невеликої трави. Акумуляторні зручні, середня потужність. Мотокоса максимум сили, бере бур'яни, кущі та жорстку траву. Якщо площа до 5 соток, вистачить електро або акумуляторного. Якщо від 10 соток і більше, без мотокоси не обійтись. Електричний, якщо завжди поруч є розетка. Акумуляторний — повна свобода рухів. Мотокоса — автономність, довга робота, велика продуктивність, але більша вага. Електричний — мінімум турбот, але боїться перенавантаження. Акумуляторний — потрібно слідкувати за батареєю. Мотокоса — потрібне паливо, обслуговування двигуна. Електро — найдешевший варіант. Акумуляторні — середній сегмент, бензинові дорожчі, але найпотужніші. Якщо ділянка маленька, бери електро. Хочеш зручність без проводів — акумуляторна. Якщо потрібна максимальна сила і продуктивність, бери мотокосу. Алко, Хускварна, М-Топ, брендів є дуже багато. Звертайся в магазини GURKIT, ми допоможемо з вибором.